Всім привіт!
Всім привіт. Ну, не так, давай яскраво.
Всім привіт!
Давай, ми в інтимній атмосфері, ми без глядачів.
Всім привіт. Ні, а я так на інтимну атмосферу сказав. Всім привіт!
Привіт, давай займатися чим.
Народ, ми вирішили зняти ваші фанфіки. Для тих, хто не знає, що таке фанфіки.
І назва дуже оригінальна. Фанфіки.
Фанфіки. Так, для тих, хто не знає, що таке фанфіки, це коли...
Це обгортка конфети. До побачення. Це все ж.
Да, фанфіки – це коли ви пишете про наші інтимні стосунки, фантазуєте і в тексті.
Ну, не тільки про наші, про інтимні стосунки зірок, які один з одним таких не мають.
Так, і ми вирішили почитати ці фанфіки в ролях.
А може і мають.
Ми ще не читали їх.
Але взагалі в житті читали колись фанфіки? Ну, якісь.
А я почав і трохи там про нас з тобою трохи збудився і звернув там. Ну.
Бля, я не уявляю.
Мій улюблений про Таньку Песик і Володьку Стадницького.
І
І Тараса
Там прям
таке є?
Стадницького, да. Да, Танька і Володька.
жорстко.
Можливо, вони почитають в цій студії фанфік про себе. Отже, поїхали. Я буду читати текст автора, пацани будуть читати текст за себе. Андрій Лузан летів у Стокгольм. І він летів сонним і розчарованим. Він розумів зайнятість Віталіка.
А Віталік тут при чому?
Стоп.
Мені здається, що Віталік це типу Валік.
До чого тут Віталік?
Віталік, ага.
Валік.
А, що типу ти на два фронти, ти типу і скорее.
А, тут далі, читай далі, тут зрозуміло.
Він розумів зайнятість Віталіка, але коли і Валік Міхієнко відмовився полетіти з ним, Андрій дуже засмутився. Він намагався думати, що обов'язково знайде у Стокгольмі співвітчизників, таких же відданих шанувальників Наві, проте все одно почував себе дещо самотньо.
Ха-ха. Тут накладіть дощ, будь ласка, дощ такий. Тут гроза. Близько.
Ніби мейджор щось суботи минає.
Хмурився він, пристібаючи ремінь.
То ти вже теж на чемпіонат їдеш?
Пролунало збоку, і Андрій зрозумів, що сказав уголос. Казав сусід Лузана, він і не помітив, як той зайняв своє місце.
Втім, усяке краще, ніж нічого, і кивнув, простягаючи руку незнайомцю.
Подумав Андрій.
Андрій.
Вибач, Андрій.
Коль.
Коля.
Відповів хлопець поруч і потис його руку. Можна ще раз? І потис його руку. Ми наче в літаку сидимо втрьох, знаєш, три місця. Андрій, Коля.
Ти теж на мейджор? О.
У Колі Зирянова була холодна долоня, але дуже теплі блакитні очі. Лузан мимоволі посміхнувся і подавився цією усмішкою.
Та я по спині його трошечки.
Все, я відчуваю, що все веде до сексу, Микола.
Ти зрозумів, як ти подивився посмішку? Ти такий, ну такий, типу, безглуздо.
Але нічого не можу зробити з собою.
Коля теж летів на мейджор, теж пишався Наві і так смішно жартував, що Андрію здавалося, ніби він у Маринні. Таких вдалих стосунків не трапляється.
Сусідів.
Таких вдалих сусідів не трапляється. Втома як рукою зняло. З цікавим супутником Лузан не помічав часу. Він глянув на годинник, коли минуло вже 2 години, і дуже здивувався. Виявилося, що Коля був не набагато кмітливішим за Лузана і забронював номер в останній момент. Він думав, що потрапив у халепу. Єдина вільна кімната в готелі була для двох, тож Коля був змушений переплачувати.
А це неприємно.
Це нереалістичний фанфік, бо ми знаємо Миколу, він би не знімав на двох.
Ні, це реалістично, якщо йде до того, що я в тебе переночую, ти мене, що мені впадло буде тратити гроші, то це реалістично.
Це реалістично.
Набагато реалістичніше. А тепер Зирянову здавалося, що це неспроста. Отже, вони мали зустрітися в літаку. Отже, Андрій мав припуститися помилки. Лузан сидів на своєму ліжку, розбираючи речі. Склейка. Поки Коля ходив по кімнаті.
Піздець, звичайно, нам пощастило з тобою, Андрій.
Лузан посміявся, а сам знов подумав.
Ну невже все-таки доля?
Після перемоги Наві у чемпіонаті Лузан готовий був розцілувати всіх присутніх у залі. Але вийшло лише міцно обійняти Колю.
Серед 10 тисяч на мене чомусь глаз.
Перемога відчувалася як торжество і водночас наганяла тугу. Все тепер, наче кінець. Андрій з Колею знову пили і гуляли холодним Стокгольмом, тримаючи один одного за руку.
Холодний Стокгольм, але тепла ладонь.
Холодна ручка. Якось Коля мало не впав в озеро, ступаючи по краю набережної, але Андрій вчасно схопив його за комір і потяг на себе.
Ти зрозумів, як це?
Як дитина.
Ти впав? Ні, я тебе отак. Отак. Ой, ой, Коля, обережно.
Давайте. Зловив. В одну мить вони опинилися так близько, як ще ніколи не були. Їхні налякані погляди зустрілися. Зустрілися, Коль.
А дев'ята...
Погляди, погляд.
Зустрілись погляди. І Лузан відразу розтиснув руку. Обидва одразу протверезіли.
Ні.
За роки вони, звісно, більше не тримались.
Тільки за хуй.
Вранці Лузан прокинувся пізніше Колі. Ліжко поряд було напрочуд добре заправлене. Знову якийсь піздьош, по-моєму. Андрій підвівся з ліжка, підбадьорений думкою про те, що сьогодні все має вирішитися. Він постукав у двері ванної, відваливши дурний жарт про Корею та Україну, але відповіді не було.
Сучка, ти пішов, типа. А, ми ще не чпокались?
Ви ще не чпокались, ви просто лягли спати, вранці прокинулись, ліжко
Ще не чпокались. А тебе нема.
А це що таке запитання, типу, ну, як, ну, просто звичайний день.
заправлене.
А, ми ще не чпокались. Це не 19-те?
Ні, а типу.
Це 18-те?
Ну, типу, я просто думав, що ми почпокались, і ти, типу, кинув мене зранку, поняв?
Та я просто знаю, що тебе можна зацепити жартами просто отак, от, на ключок.
Я там не був, як було, не знаю.
Валік, а що якщо тобі отак свічку ще в руки дати?
Це що, фанфіки? Коля не відповів на жарт про національність. Швидше за все, Коля помер.
Бо не може таке не підкинутись на жарт про Корею тільки після смерті.
Стоп. Коля що, помер?
Андрій відчинив двері, але всередині нікого не було. Дуже дивно. Звичайно, його сусід міг спуститися на рецепцію з якихось особистих справ, тож Лузан вирішив не починати панікувати без приводу. Мені подобається, що тебе і тут Лузан називають. Чоловік прийняв душ, почистив зуби і повернувся до спальні, відчинив шафу. Він виявився наполовину порожнім. Він, це ти?
Він шафу?
Ну, шафа, напевно.
Можливо, ти наполовину порожній. Ти.
А, ні, це шафа наполовину порожня.
За півгодини Андрій, напевно, переконався. Коля пішов.
Чувак, он просто півгодини дивився на шафу. Ну точно пішов.
Напевно, Лузан таки помилився. Чудес не буває. І найкращі збіги часом виявляються просто збігами. Можливо, Коля просто злякався.
Угу.
Ну так, звичайно, злякався. У нього ж на лобі написана гомофобія.
Що?
Я злякався, бо в мене на лобі написано гомофобія, а я тут такий момент, що блискавка між нами. І я не знаю, що робити. Я в куті. Я на Різдво в куті.
Ви загнали мене в кутю.
Своїми гейськими штучками.
А втім, яка тепер різниця? Часу вже не повернути, шукати Колю по Стокгольму марно. Тихі, чисті вулиці, бліде сонце за вікном, спогади про чемпіонат – все раптом стало таким чужим і холодним, що Андрій мимохідь зіщулився, втикаючи обличчям в подушку. Мабуть, кохання все-таки не існує.
Стоп, це Коля. <clears throat> Він гомофоб. Типу, суть така, що...
На обличчі написано, він гомофоб. Просто гомофоб.
Просто текст. Типу, ми чуть не, ну, трохи не поцілувались, і він, відчувши цю іскру, поїхав.
Я втік.
Забрав всі свої речі, втік з номера.
Як неприємно.
Бо я не знаю, що в таких випадках робити.
Як неприємно. А я що, ти мене одну залишив? <laughs>
Чувак, так ти мене спас від того, щоб я в озеро впав. Ти знаєш, як
І ти що, віддячив тим, що поїхав?
А ти не... Ти...
Бо я заплутався.
Неприємно.
Давай другий.
Да, оцей.
Другий це прокинувшись уранці.
Прокинувшися, да.
Угу. Прокинувшись уранці, Коля не виявив Андрія поряд. Він заправив ліжко та вийшов на кухню. Ти заправляєш ліжко?
Да, ні.
Андрій стояв біля стільниці і навіть не обернувся на скрип дверей. Коля підійшов ззаду, акуратно обійняв його двома руками поперек живота, залишивши легкий поцілунок на шиї. Це мені подобається більше.
Це що за Титанік?
І ти кажеш.
Твій текст.
Доброго ранку, Андрюша.
Добре.
Морозно сказав Лузан.
Я не розумію, щось трапилось, чи я тебе чимось засмутив?
Стурбувався Коля. Він раптом помітив, що в Андрія дрібно тремтять руки.
Ні.
Лузан обернувся, окидаючи хлопця найвідчайдушнішим поглядом.
Батьки написали, що завтра приїжджають. І вони чітко дали зрозуміти, що хочуть забрати мене з собою до Кореї.
Я тебе нікуди не відпущу. Або Корея, або любов.
Коля здивувався. Коли він розмовляв з Лузаном, тоді його самолюбство виявилося настільки враженим, що Зирянов забув подумати головою, а які у його слів можуть бути наслідки. Адже Андрій казав йому, що якщо батьки дізнаються про розлучення з Сохен, вони, напевно, вживуть заходів.
Я тебе...
Виходить, Коля його підставив.
Чувак, я відбив тебе в сухе. Вибач.
Стоп, а тут далі, тут з'являється третій персонаж. Двері відчинилися, у кухню бадьорим кроком увійшов Валік з кудлатою головою і широкою березневою усмішкою, який учора, мабуть, дуже вдало відсвяткував зняття гіпсу з костей.
З костей. Може, з кості?
З кості.
Чого такі кислі пики, мужики?
Коля та Андрій дивилися на нього однаково приреченими очима, і усмішка зникла з обличчя хлопця. Справа була серйозна.
Що серйозно. За півгодини вони втрьох сиділи за столом, потягуючи чай. Андрій боявся підняти погляд, а Валік з Колею мовчки дивилися.
Ні, це неможливо.
Андрію, тобі треба зробити.
Та йде, блядь.
Ти тупе, блядь, сука.
Переверни. І ось.
Ти мій коханий, ти як зі мною розмовляєш, блядь.
Ну посварились і посварились, перестаньте!
Я... За своє сохен, блядь,
Все нормально, пацани.
Давай читай!
попіздую.
Ні, не можна так залишати.
Ні, не можна так залишати. Андрію, тобі треба зробити вибір, будь ласка.
Не витримав Зирянов. Хочеш поїхати? Їдь. Ми навіть допоможемо тобі зібрати валізи. Серйозно, ми підтримаємо будь-який твій вибір.
Валік закивав. Коля?
Але якщо ти хочеш залишитися, ти маєш твердо наполягати на цьому.
Ні, це неможливо.
Замахав головою Лузан. Андрій, немає нічого неможливого.
Перебив Валік.
Вони не можуть забрати тебе силою, розумієш? Дай їм знати, чого ти хочеш. Іншого шансу немає, та й не буде. Дурень красень.
Я пішов.
Дякую, хлопці, дякую.
Я пішов святкувати зняття гіпсу.
Ні, ну цей класний, цей мені сподобався.
Це супер.
Це гарно.
А хотіли б почути продовження цього фанфіку? Напишіть, людина...
Є продовження?
Я не знаю. Ну, просто якщо людина почала писати, може там ще в неї в голові є продовження, вона допише.
Хай напише. Фанфіки – то прекрасно.
Так.
І бажано, щоб їх писали отакі 12-річні діти.
Далі у нас є фанфік. Ось цей. Коль, твої слова. Останній фанфік, твої слова.
Поїхали.
Давай, починаємо.
Я кажу, що хочу переспати. <clears throat> Я кажу, що хочу переспати з тобою, Андрію.
Хлопець здригнувся від такого сміливого откровення. Мурашки пошкрябали по його спині. Чи довго Зирянов хотів це зробити? Тому що Лузану на мить здалося, що він сам таємно чекав на цей момент цілу вічність. Коля повільно потяг його за комір і, не зустрівши опору, миттєво поцілував Андрія. Перебуваючи у відмінному настрої, Лузан не міг відмовити собі і Зирянову в такому довгоочікуваному задоволенні. Коля
Ой, блядь!
безцеремонно залишав пекучі засоси на гарній акуратній шиї, вириваючи з грудей Андрія непристойно гучні схлипи і стогін. Він був різкий, і Лузан не сумнівався, що втратив кілька гудзиків на своїй улюбленій сорочці. Але приємні торкання Колі забирали всю його увагу, і Андрій жодної хвилини не шкодував про втрату. Повітря навколо розжарювалося, хотілося чим швидше позбутися одягу. Коля нестерпно довго розтягував Лузана.
Я тебе покликав, ти за ноги, я за руки.
Ні, розтягував, спинку йому рівняв. Коля нестерпно довго розтягував Лузана, і той уже готовий був стерпіти навіть біль, аби він скоріше приступив до справи. Зирянов.
Розтягував, стоп, розтягував Лузана. Це що, блядь, малось на увазі?
Ну, можливо, розстібав гудзик.
Ні, розтягував, типу, що?
А далі це, ну, блядь, а що це за інформація?
Зирянов був чудовим коханцем.
Чисто на годинку залетіть, зробити справу і піти.
І Андрій, ласкавий дбайливими руками, зцілений шорсткими губами, розбещений вульгарними компліментами, того вечора вперше отримав справжнє задоволення від своєї роботи, хоча надання інтимних послуг у його обов'язки не входило.
А навіщо тоді, ну, типу, я його покликав як, ну, ескортницю, типу.
Пройшов час. Коля ще лежав у ліжку, вкриваючись короткою ковдрою, яка під світлом неону здавалася рожевою. І з гарненькою посмішкою самовдоволено дивився на Андрія, що вдягався. Пом'яті кінці сорочки доводилося заправляти в штани, щоб не видати відсутність гудзиків, що виглядало не надто привабливо і компрометуюче. Тобто ти зривав з нього знизу. Тобто відірвав гудзики знизу. Тобто ти хотів скоріше туди добратися. Не тут розірвати, знаєш що?
Ну, до справи, знаєш.
Його очі все ще іскрили, вії тремтіли, вологі після поцілунків губи злегка тропотіли від дихання. Шию Лузана прикрашала пара невеликих рожевих плям, що добре виділяються через неонове відсвічування.
Виглядаєш чарівно.
Зазвичай у такому стані він уже підносив сигарету до рота, але цього разу не зробив цього. Виключно на прохання Лузана. Андрій підняв з підлоги його піджак і кинув у хазяїна.
Збирайся давай.
Проганяєш мене?
Засмучено запитував Зирянов.
Твій час скінчився, я йду.
Байдуже, сказав Андрій, збираючи Коліні речі по підлозі.
І тобі теж час. Чи хочеш валятись тут без мене?
Він дав Колі його одяг.
За це доведеться доплатити. Говориш, як шмара, хоча набагато краще за неї.
Подумав Зирянов, прискіпливо прижмурюючись. Він забрав у хлопця свої речі і різко змінився в обличчі.
Скажи чесно, тобі сподобалось?
Щось спалахнуло в Андрії. Він з нечитаною емоцією вдивлявся в обличчя партнера, ніби шукаючи на ньому відповіді на запитання. Потім піднявся і попрямував до виходу. Тільки стоячи в дверях, він обернувся і, очевидно, ніяково сказав.
Сподобалось.
Коля мало не підстрибнув на місці, ледь почувши Андріїв відповідь.
Безперечно, сподобалось.
Це знаєш, як Бонд.
Джеймс Бонд.
Що, мені здається, що вам теж сподобалось. Безперечно, сподобалось.
Так, якщо вам сподобалось, пишіть в коментарях, ми будемо знімати ще фанфіки і будемо запрошувати наших друзів, які також фігурують у цих фанфіках. Якщо у вас є сюжети, які б ви хотіли, щоб ми озвучили, кидайте в коментарях.
А взагалі, давай ми залишимо мейл, куди присилати треба фанфіки. Можливо, ми не все знайшли.
О, клас!
От, всі фанфіки, які ви знаєте, або ви пишете на мейл.
Якщо у вас є щоденник вдома, який ви нікому не показували, саме час його розчехлити і відправити фанфіки про якихось зірок. Ну, особливо про оцих трьох. Що взагалі? Давайте обговоримо, ну це піздець.
Це дуже,
Ну,
Я не знаю, я спітнів.
мені
Ця напруга відчувалась між вами давно.
дуже крінжово. Ну, типу,
подобається, що я завжди такий різний. Там я, типу, знаєш, такі...
ніжний, там жорсткий.
Там я ніжний, мене знаєш, підібрали, такі, ой, я не знаю, типу, як соромлюсь, а там, типу, що ти як шлюха, ламаєшся, давай свою пісюн!
А мені, знаєш, що дуже дивно тепер? Тепер, коли ми виступаємо на концертах і після підходять з нами фотографуватись, я тепер завжди уявляю, як оці маленькі дівчата, яким по 15 років уявляють, як ми їбемось.
Притом не просто, а там я, ну,
З почуттями.
З почуттям, сюжетом.
да, оце мені, ти знаєш.
Оце, да?
Ні, саме так, він підійшов позаду, схопив за живіт, за талію, поклав шею, такими жаркими поцілунками, а ще, типу, в тебе дуже акуратна шея.
За талію обійняв і поцілував шию. Засосами.
Ти завжди акуратний, а я такий, типу, Микола такий дивний хлопець, звісно. Да.
А що якщо ми побудуємо цілу кіно всесвіт цілий, як Марвел, в фанфіках
Метавселі.
А що, якщо ми будемо реально знімати оце все?
щось?
Ну, типу, реально знімати.
А я, до речі, уявляв.
Тобто ми сіли, спочатку чітка фанфіків, а потім показуємо все, що ми не читали.
Чувак, я уявляв, я прям уявляв, як ти читаєш, і якийсь там мультиаплікатор такий, ну, дуже простого рівня, це все малює.
Або, ну, самі зробимо.
Ні, найняти акторів, які на нас
Да.
А хто?
схожі, чувак.
І ми читаємо.
Знайти корейців, знайти дурнів, щоб грав Колю.
Дурнів у ролі Миколи Зирянова. Віталік є у ролі Андрія Лузана.
Так, народ, нам дуже сподобалось і дуже смішно було читати ваші фанфіки. Присилайте ще, якщо вам також сподобалось, лайки, коментарі, все, щоб просувати новий канал. І, до речі, підпишіться на канал. Чим більше людей підписується, тим більше ми можемо виробляти контенту.
Да.
Це
І взагалі ми хочемо розвивати другий канал, і ну, треба ваша підтримка на старті, щоб він був як перший. Щоб ми чим більше ви ставите лайків, тим більше нових таких проєктів ми тут робимо і експериментуємо.
Поставте лайк.
Я обіймаю вас позаду і цілую в шею.
Чи вам сподобалось? Сподобалось.
<laughs> безперечно сподобалось.
Безперечно, сподобалось. Спокійної ночі.
Пока.
Солодких снів.
Малолетка галіма, давай, спокійної ночі.